Фотопастки давно перестали бути вузькопрофільним інструментом мисливців і перетворилися на універсальні пристрої для контролю дикої природи, безпеки заміського будинку чи навіть моніторингу саду. Завдяки розвитку технологій моделі з AliExpress поєднують компактність, енергоефективність і продумані функції на кшталт нічного інфрачервоного підсвічування, швидкого спрацьовування сенсорів та можливості передавати дані безпосередньо на смартфон. Це вже не просто камера на дереві, а повноцінний розумний помічник, який працює автономно тижнями і дозволяє відстежувати рух у будь-яких умовах. У нашому огляді ми зібрали найцікавіші моделі, що реально заслуговують на увагу, різні за ціною, форматом і рівнем захисту. Усі посилання на перевірені пропозиції в описі під відео. П'яте місце займає Suntekcam HC-801. Це не просто фотопастка, а фактично маленький розвідник із можливістю підключення до смартфона. Уявіть, спрацював датчик руху, і вже за 0,2 секунди камера пише відео у форматі 4К чи робить кадр на 30 мегапікселів. Причому все це можна дивитися онлайн у додатку Suntekcam, так, прямо у реальному часі. Нічні кадри теж не підкачали. 36 невидимих інфрачервоних діодів, тягнуть до 20 метрів, і звір чи порушник навіть не здогадується, що потрапив у кадр. Плюс автономність до 6 місяців роботи від 8 батарейок AA. І це при захисті IP65, тобто дощ чи сніг їй не страшні. Але є й нюанси. Габарити відчутні, не сховаєш у долоні, а ще додаток іноді гальмує, якщо зв'язок слабкий. Тим не менш, HC801 справедливо отримує п'яте місце нашого рейтингу. Це міцний середнячок для тих, хто хоче реальну 4К картинку, онлайн-перегляд і півроку автономності без зайвих переплат. На четвертому місці Suntekcam MINI301. Ця модель бере не розміром, а саме компактністю та непомітністю. Камера настільки маленька, що на дереві чи паркані вона губиться завдяки камуфляжному корпусу, але при цьому функціонал зовсім не урізаний. 20 мегапікселів для фото, відео у Full HD з чистим звуком, три режими роботи – фото, відео або комбінація. Спрацьовує вона менш ніж за пів секунди, а нічна підсвітка тягне до 20 метрів, використовуючи діоди на 850 нанометрів, невидимі для ока. Є навіть двохдюймовий дисплей, щоб переглядати матеріали прямо на місці. Плюс у тому, що для живлення вистачає 4 батарейок АА, і на очікуванні вона може працювати до 8 місяців. Захист IP65 дозволяє ставити її хоч у лісі, хоч у дворі, під дощем чи снігом, але треба врахувати й обмеження. Кут огляду всього 70 градусів, тому площа контролю менша, ніж у старших моделей. Також карта пам'яті підтримується максимум на 32 ГБ. І зв'язку по 4G чи Wi-Fi тут немає, усе пишеться тільки локально. У підсумку Mini 301 отримує четверте місце як компактна, економна і непомітна фотопастка для тих, кому важлива автономність і простота, а не максимальний набір смарт-можливостей. Третє місце. Suntek HC-900LTE. Ця фотопастка вже грає на рівні профі і орієнтована як на мисливців, так і на тих, хто хоче контролювати двір чи дачу. Камера тут потужна, до 30 мегапікселів для фото та відео у форматі 2К. І головне, є повноцінний 4G модуль. Встановлюєш сім-карту, і всі знімки та відео автоматично відлітають у мобільний додаток із хмарним сховищем. Це означає, що ви можете отримати кадр прямо на телефон, навіть якщо перебуваєте за сотні кілометрів від місця встановлення.
Широкий кут огляду у 120 градусів плюс ІЧ підсвітка до 25 метрів роблять HC універсальною камерою. Зловить і людину, і авто, і звіра в темряві. Спрацьовує датчик швидко, а сам корпус захищений по стандарту IP65. Пил, дощ чи мороз мінус 40 йому не страшні. Плюси очевидні: віддалений доступ, широка зона контролю, великий діапазон температур. Мінуси теж є. Батарейки АА сідають досить швидко, особливо взимку, тому краще брати якісні елементи живлення чи підключати зовнішнє живлення. Плюс вага і розміри більші, ніж у міні-версії. HC LTE Plus заслужено опинився на третьому місці, бо це вже інструмент не для експериментів, а для серйозних задач. Він і звірину покаже, і ділянку під наглядом триматиме. На другому місці ще одна фотопастка з Китаю, яка вміє працювати на всі фронти: і для охорони, і для мисливського спостереження. Камера дає до 30 мегапікселів у фото і знімає у 2К чи Full HD, при цьому охоплює кут у 120 градусів. Датчик руху реагує за 0,3 секунди, а нічне підсвічування з 36 інфрачервоних діодів дозволяє бачити у повній темряві на відстані до 20 метрів. Фішка моделі – простота підключення. Достатньо вставити сім-карту, камера сама знаходить мережу, а ви через додаток Suntekcam одразу отримуєте доступ до фото і відео у хмарі. Є й плюшки: надсилання знімків на три імейл-адреси, віддалене керування, навіть таймлапс для зйомки інтервалами. Екран дає можливість подивитися матеріал на місці, не чекаючи синхронізації. Плюси: віддалений доступ у реальному часі, зручний інтерфейс, надійний захист IP65 і робота при температурі до мінус 40 при підключенні до живлення. Мінуси: автономність на батарейках не завжди витягує довгі морози, а карта пам'яті підтримується лише до 64 ГБ. HC801 LTE Plus 2K отримує друге місце рейтингу як оптимальний баланс між професійною функціональністю, зручністю та ціною. Це та сама золота середина, яка підійде і мисливцю, і власнику заміського будинку. А ось і вершина нашого рейтингу – Suntek HC901 Pro 4K. Це вже не фотопастка, а справжній монстр спостереження. Відео у 4К, фото на 30 мегапікселів, кут огляду 120 градусів і спрацьовування за 0,2 секунди, жоден рух не вислизне. Нічна підсвітка до 25 метрів, невидима для ока, перетворює ніч на день. Але головне – повна інтеграція зі смартфоном. Через LTE-зв'язок камера миттєво шле кадри у хмару, і ви бачите їх прямо в додатку. Хочете – дивіться архів, хочете – керуйте дистанційно, запускайте запис, змінюйте налаштування. Ця модель витримує від мінус 40 до плюс 75. Захист IP65 гарантує роботу і в заметілі, і під зливою. Так, батарейки доведеться міняти частіше, якщо ганяти в режимі онлайн, але це розплата за можливості. HC901 Pro 4K – це вже не просто пастка для тварин, а повноцінна охоронна система у форматі кишенькового розміру. Саме тому вона і закриває наш рейтинг на першій сходинці.
І от ми дійшли до фіналу: від скромних малюків до справжнього флагмана з 4К і онлайн-трансляцією. Кожна з цих фотопасток по-своєму цікава. Одні вражають непомітністю, інші – автономністю, а топові моделі дають повний контроль зі смартфона, навіть якщо ви далеко від місця спостереження. Це був наш рейтинг кращих фотопасток з AliExpress, і тепер ви точно знаєте, яку обрати саме під свої задачі.